Ну і ще, повтори, що ти сказала.
Так я кажу, подалі держи камеру, бо я навіть ще не вмивалась.
Всім добрий ранок, ребят.
<laughs> Привіт.
Ну, морда трішки запухші, чесно. Рибка просто смачненька була, да?
Дуже, да.
Нормально, пів кіла окуня отак просто. І нема.
Ой.
Поняли? Не ляща, не окуня, короче. Це Сергіївна мені, вона завжди мені вранці дає задання таке. Каже, так, це по твоїй частині, каже, укладай в холодильник як хочеш, бо він у нас такий невеликий, ребят, ви поняли? Ну тут...
Зимою трошки легше, бо є балкон. А Тьома вміє впихнути невпихуєме.
Да, да. Короче, поки Сергіївна смаже сирнички, ребятки, ми зараз п'ємо каву. Сьогодні ми будемо їхати на дачу. Ну це передача, от е, просто прочитав комент, <laughs> він мене так улибнув, чесно, що я аж...
Да? Нам написали?
А?
Нам написали?
Нам написали.
А, ага, ага.
А ну, відкрий зараз YouTube твій. Дай мені свій телефон, просто я сам відкрию.
Та ну підожди. На.
Короче, написали комент. Та хочеш сказати, хто, щоб всі побільше писали коментів, іноді будемо так відповідати іменно не там в коментах, а саме іменно роликам, роликам, да.
Саме іменно тут. Да.
Що ти так ням-ням, да?
Не хоче чищені їсти. Просить так.
Да, да, да. Просто ціле.
Да.
Почистиш яблуко, вона просто відмовляється і, і просить, щоб їй дали ціле яблуко.
Не буде.
<clears throat> Так. Зараз я знайду папин движ, бо я хочу, щоб
Давай. Амірочка, дай мамі. Давай, мамі.
папін па...
Ні, папі.
Ні, це пара якась па.
Тьома! Зараз посудомийку заберу.
А, все, папин движ. Е, так, написали комент нам. Трішки улибнув, хоч хочеться просто поспілкуватися з вами, знаєте, трішки поближче. Ну, типа,
Є якісь продукти, які Артем не їсть.
продукти, блюда, я думаю, це все воно, ну, в питанні. І ми зараз розкажемо, що не їм я і що не їсть Сергіївна.
С- Написав Сварог сімдесят п'ять.
Сварог. Ну, він частенько пише нам.
Да.
Дякуємо, що пишете коменти. Ну, от сьогодні, е, в принципі, я і сам не знаю. Я, мене це улибнуло, бо я, моя хліборезка їсть все. Що? Що?
Я хотіла, щоб вона мені дала, тобі хоче.
Давай, давай. Ага, не дає.
А вона показує.
Ага, давай, папа, укуси. М-м-м. Давай, що ти хотіла? Нічого не хочеш? Короче, моя хліборізка їсть все, ребят, в принципі. Може, ти щось таке пригадаєш, от що я реально, ну, не люблю.
Жовта така крупа, каша.
Пшено.
Пшено. Я їм мовчки. Ну, я радий, що мені хоч щось дають.
Ми дуже-дуже рідко ї- <laughs>
Да. Я радий, що мені хоч щось дають, але я мовчки їм. Ну їм оце, якщо Сергіївна пшено зварить, це дуже рідко таке буває.
Саме пшено, не пшеничка, а пшено.
Да. Кругленька вона така, кругленька така, жовтенька.
Да, да, да.
Оце таке я не люблю. Ця каша ще вона іноді може так прилипнути, що, ну, коротше, не їм я таке, коротше. Коли вона сварить її, коли вона її зварить, я можу трішки одразу, трішки одразу так.
Поки гаряченько.
Да. На наступний день, та ти що, як її люди їдять, я не знаю. Ну, іменно ти поняла, да, яка?
Да, да, пшено, я сказала.
Да, да. Що ще так, щоб я таке?
Е, кускус перестав любити.
Кускус, ну, воно мені як макарони і все.
Так.
Мені лучше макарони.
Да.
В принципі, кускус, він і є як макарони.
Да. Да.
Ну, то есть, ми дивилися, як його роблять там, то... Що?
Це вона в шкурку ж.
А, сама обгризає шкурку, поняли яка?
Не хо... Да.
Оце я їй так вчора і карася кинув, ой, карася, окуня. Вона вгризла, хребет оставила, шкарлуху оставила, а м'ясо з'їла.
Да, нам-нам-нам. Да.
Ну. Так, що ще, Сергіївна, що ще так, щоб...
Я не можу так згадати.
Ну так, в принципі, в принципі.
Там написала далі Юля комент. Каже, не бачила, щоб Артем їв манну кашу.
Е, їм, їм, я не скажу, що я її люблю.
Я її просто не готую.
Я не скажу, що я її люблю. Ну, їм. Особливо люблю, коли їм манну кашу, ну їв я її, мабуть, так ще бабуся колись готувала.
Ну, не готую.
Сергіївна жодного разу в житті. Ні, може ж колись...
Ну, може, дітям колись, а так.
Ні, мабуть, іще коли ми тільки одружились.
Я знаю, що ти не їси.
Подожди, чекай, паш, подожди, чекай.
Ну-ну-ну-ну. Подожди, чекай.
Короче, оце маночку так в тарілочку насипав і отак ложечкою, знаєте, от верхушечку збере, вона як пленочкою береться.
А я не люблю.
А я так любив. І ще я дуже люблю, ну, ну, я її не люблю, но їв.
Угу.
Но я люблю. Оце на двадцятому на ринку у нас в Кривбасі продавали в стаканчиках.
Чого, ми за те, що ти не любиш, ми поняли, що ти любиш.
Ну, люблю все, потому що, ну, е, ряженку. І там плівка така була зверху, от, знаєш, от, о, як я любив.
Да, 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 да.
І ще, ще булочку.
Шко- скоринка така.
Я завжди на ринок ішов скуплятися, стаканчик впарю на ринку і дві баночки півлітрових іще тягнув додому.
Да.
Серйозно, мені навіть давали, щоб без предоплати, в долг.
<laughs>
Ну, що ще я не люблю?
Кабак.
О, да, да.
Кабак. Ми не їмо кабак.
Да, кабак, то бабушка з молоком варила якось. Це, конечно, жесть.
Е, я не знаю, чи їдять кабак наші діти, бо ми не варимо. Бо ми з Тьомою вдвох не любимо ці, оцей кабак, то.
Давай, папі, давай, папі. Шкурки ви, ви, виплювує. Яка умна дитина, вся в батька.
Е, більш так я нічого не, не знаю. За тебе точно знаю, що не люба перловку. І оце мені з жінкою не повезло.
Да.
І ще я не дуже люблю цукерки, оце все солодке, торти. Тортик можу з'їсти шматочок, але це так.
Да.
Ось, як, приміру, Сергіївна, як воно це називається?
Сирники.
Сирники. Я можу з'їсти один сирник і все. Коли вона робить ці булки з маком, ну я дві-чотири з'їм і все.
Да.
Да? Ну, чуть-чуть.
Да, да, дві, дві, чотири.
Ні, ну булки ще так, ну, ну от е, шоколадні цукерки я не їм.
Да.
Шоколад, ось вони їли, залишили мені, бо вони їдять, але якщо вони мені не залишать, то я возмущаюсь.
Да.
То там лежала моя частина шоколаду, то я вчора взяв хлопцям, заніс, вони футбол там дивились, коротше, я їм чіпси дав, шоколад дав, напіток дав. Ну не їм я таке. Сергіївна не любить перловку. Що ще таке, що ти... Ну, кабакова каша і перловка.
Да, так все їм то.
Пшено їсть, як е, горобець, викльовує прям. Що іще?
Не знаю.
Та ні, ну щось це іще.
Я не можу згадати.
Да, отак не згадується. Ну давай подумаємо, Сергій. Давай. Ти, ти цукор клала?
Да. Да, да.
Ну давай, ребят. Сейчас мы все глотнем кофеечку, поняла? У нас такого, щоб ще не було, щоб це буде чисто днівний блог, а вечором вечірній, ви поняли? І підтримуйте нас коментами, і щось теж пишіть, щоб ми, ну, то есть, на якійсь темі прямо так е, знімали ролики, да?
Угу.
<clears throat> М.
Так, ти ж покажи, що ми вчора готували, раз ти вже тут усівся.
Що ми готували?
Без прямого ефіру. Нас так чекали там в ефірі.
Короче, суп з фрикадельками, ну їх не видно, Сергіївна.
<laughs> Потонули.
<clears throat> Це, чесно, купили пачку сосисочок, ребят, і зробили подліву і зварили гречку.
Да.
Оце, оце да.
Оте наше меню.
Ну а що, на економ режимі, як так сказати. <clears throat> Ну, нормально. Сирників. А що ще? Нормально, живем. Як багаті люди. М.
Все, сирники готові.
Що іще таке, щоб ти не любила?
Та я не знаю, я все їм.
Ну це таке саме, як і я. Вона їсть все, ребят. <clears throat> Та я думаю, що якщо б і перловку смачно приготувати.
Ні, перловку я їм, но я її не люблю.
Да, вона її дійсно не любить. Ну, як кабакова каша. А, і ще ми, знаєте, що не їмо? Жодного разу ви такого не бачили. Кров'янку ми не їмо.
Да, ми, а, да, ми не їмо кров'янку.
Ми не їмо кров'янку.
Ну, це так ми, нам не згадалося одразу.
В дитинстві я їв десь до років, мабуть, десяти. Вона мені подобалась. Ну потім в Біблії, як прочитав, що в крові душа, перестав їсти. Ну, нельзя. Ну це понятно. Кров'янку не їмо. Ну, да. Ну не їмо, бо не із-за того, що воно не смачне, бо це не можна.
Да.
А так сало, шкурки з сала, все переїду. Я ж кажу, ребят, зельц, холодець, все жрем.
Хліборезка, він як каже, хліборезка ще.
Хліборезка працює, ну, ти що?
На ура.
Ну, зуби зроблені, ну. Ой, ну, більш так я нічого не згадаю.
Ой. Ну, взагалі-то ми, я продовжу за сосиски.
Ой.
Я, ми вирішили сосиски, щоб так до каші, знаєте, було. А потім я дивлюсь, як діти почали їх тягати. Я розумію, що це сосиски за- закінчаться раніше, ніж каша.
Угу. Да, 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 да.
Кажу, давайте я зроблю подлівку, воно й смачніше буде.
Угу. Да, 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 да. Я ж кажу, ре- ребят, просто турбо эконом режим.
Ах. Да.
Просто эконом полный.
Леша.
Ой. Квар- На квартиру вже не хватає. Хочемо купити собі тут квартиру.
Ой, ми, мене як спитали в прямому ефірі, ви купили квартиру чи знімаєте, я чуть там не, не притомніла.
<laughs> Ну що, в наш час є такі люди, що можуть купити квартиру? Якщо ці руки нічого не крали.
Золоті слова.
Короче, все, ребятки, чекаємо від вас коментів.
Так.
Каву попили, зараз збираємося, короче.
Сейчас посудомойку гружу.
Да. І ми зараз збираємося на дачу.
Да.
Да. На комент відповіли. Я думаю, все зрозуміло. Жрем все, ребят. Кроме кабаковой каши.
Так що не хвилюйтесь.
І не тільки каші кабакової, просто кабак же ще якось готують, по-різному ж готують.
Кабак, я сказала, кабак, просто сам кабак.
Но мені хтось колись сказав, то ти просто е, не пробував смачної каші.
Можливо.
Ну, не знаю, мене, мене воно якось, знаєте, ну представте, кабак, оце молоко.
Аміра.
Не знаю, ребят, не знаю. Напишіть в коментах, ви їсте таку кашу чи ні.